2 Коринтян 2,17. Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують. Для чого фальшують Слово? Щоб верховодити над вами. Ви подивіться, як фальшують Слово депутати. Ну і всі ті чини, яких вибирають. Фальшують. Потім приходять і роблять те, що їм хочеться. Але тут ще гірше, тому що фальшують Слово Бога. Не бояться Бога? Ну, напевно. А ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, тримаючи в узді гріха, неправедності, а гріха. Усі далі грішні чи не так? Так, ви всі грішні, а ми всі грішні. Що роблять в церкві? А закликають до виконання закону Мойсея. Ми минулий раз багато говорили, але це лише початок. Ми кожного разу будемо згадувати про ці речі, тому що вони зв'язують людину. Закон Мойсея і Ісус Христос – це різне. Ісус Христос – це благодать, це прощення, це життя в дусі, це життя в силі Духа Святого, це життя в вогні Духа Святого, це життя, яке перемагає правдою гріх, правдою неправду, перемагає правдою. А не тому, що ми відкриваємо неправду. Вона сама відкриється перед правдою. Але люди що оправдовуються, їх так навчили, в нас так в церкві, і ми віримо в церкві, замість того, щоб вірити в Ісуса Христа і вірити в Євангеліє. Ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують.